Добрий вечір. Мене звати Валентина Харченко, я приїхала з Полтавської області, селище Велика Багачка. Доля мене привела на цю передачу, тому що я сподіваюся, що ви моя остання надія, і сподіваюся, що найзаповітніша мрія всіх моїх родичів здійсниться завдяки вашій передачі. Я сподіваюся, що ви допоможете знайти нам нашого єдиного сина Харченка Андрія Вікторовича, 1993 року народження.
Від моменту виходу цього ефіру передачі «Жди меня» пройшло трохи більше року. Від самого дня зникнення Андрія Харченка більше двох. Досі жодних свідчень про нього і, як каже міліція, жодних зачіпок. Дні перед зникненням хлопця не вирізнялися нічим особливим. Студент другого курсу Київського авіаційного вузу приїхав у Велику Багачку до батьків погостювати.
Він приїхав на вихідні, ми його зустріли в п'ятницю вечором на ЖД вокзалі. Він пішов гуляти зі своєю дівчиною. Потім ранком цілий день наступний він проводив разом зі мною. Ми їздили у гості з ним до бабусі, там допомагали, все, він був зі мною аж до 5 годин вечора, доки ми не приїхали сюди. І він збирався до друга на день народження.
Ярослав Кононенко на його дні народження гуляли 13 квітня 2013 року. Сиділи ось в цьому кафе. Від інтерв'ю перед камерою тутешні працівники відмовилися. Проте розмову записати нам вдалося. Кажуть, нічого особливого не помітили.
Та нічого, вони погуляли тут, погуляли і пішли.
А скільки чоловік була компанія?
Та ну, я ще пам'ятаю, чоловік сім точно було.
Звідси цією дорогою із цими друзями вони бачили Андрія останні, поверталися додому. На годиннику третя з гаком ночі. Хлопці кажуть, були добре на підпитку, тож точно не пам'ятають. Дійшли ось до цього магазину, коли Артем згадав, що у кафе забув телефон, і пішов по нього. Андрій Харченко начебто визвався пройтися із ним.
Там залишився Ярослав, тут ми по дорозі йшли, і я сказав, що збігаю по телефон. Я сказав і побіг по телефон, я не озирався. Він десь тут залишився.
Ось приблизно на цьому місці 2 роки тому зник Андрій Харченко. Ні свідків, ні достеменних версій досі немає. Пошуки почалися уже о 8 ранку. Телефон Андрія, кажуть батьки, поза межею досяжності був уже о 6. Занепокоєні вони почали обдзвонювати друзів. Першому мама телефонувала Ярославу.
Коли бачив, вони від мене відходили, вони йшли вдвох. Тобто я думаю, він в Артема. Я почав дзвонити до Артема, до Артема ж не міг додзвонитися, так як його телефон остався ж у кафе. Ну, я ж не знав тоді, забрали вони телефон з утра, не забрали.
Того ж дня батьки написали заяву в міліцію. Як запевняють правоохоронці, робили усе можливе, щоб повернути батькам сина. Проте досі без результатів. Наразі жодних зачіпок.
Буквально кілька днів тому його справа якраз заслуховувалася як безвісті зниклого. Які там перспективи, але порадувати поки що не можемо рідних. Тобто не знаємо, де він, не знаємо, живий він чи не живий. Тому оперативно-розшукові заходи продовжуються. Його орієнтування з його всіма даними є в національній базі як безвісті пропавших.
Про версії, які відпрацьовували, нам вдалося телефоном поговорити із людиною, обізнаною із матеріалами справи, колишнім заступником начальника Великобагачанської міліції.
Перша версія – це пішов у невідомому напрямку і не з'явився на той час. Друга версія – це вбивство, також розглядалося. Третя версія – можливість ДТП і зникли з місця події. Оце основні версії, які відпрацьовувалися нашим райвідділом.
У прес-службі УМВС кажуть, із початку 90-х у Полтавській області нараховують 165 осіб, зниклих безвісти. Щороку міліція регіону реєструє близько 700 заяв про зникнення людей. Із 1 січня цього року, каже прес-служба УМВС, надійшло 353 повідомлення. За ними 45 осіб досі не знайшли. Правоохоронці кажуть, про зникнення людини треба повідомляти як скоріше. Більшість знаходиться по гарячих слідах.
Немає жодних обмежень щодо звернень до правоохоронних органів, якщо є реальні об'єктивні підстави вважати, що з людиною могло щось статися. Тобто це може бути і година, і 2 години. Якщо у вас є аргументовані підстави тривожитися за своїх рідних, не треба зволікати ані секунди.
Батьки упевнені, по гарячих слідах їх сина не шукали.
Собак для розшуку трупа привезли тільки на п'яті сутки. Тоді вже як слідів ніяких не було. Телефони пробити не можна було. Це робилося за місяці, за два, за три. Хоч в частному порядку це можна було зробити набагато скоріше. Так само і за розшук, який передається через лікувальні заклади. Воно прийшло аж у вересні місяці про розшук Андрія. А ці 5 місяців, як я питав міліції, чого? Ну, то ті не зробили, то ті не зробили. І так і на сьогоднішній день. Азимут по телефонах, які були в цей час активні, які можна було вирахувати, хто проїжджав, хто розмовляв в цей час, робилося тільки через 1,5 року.
Велика Багачка – невелике селище, де все про кожного відоме. Про горе в родині Харченків люди знають, щоправда, кожен по-своєму.
Хороша родина. Навіть ніхто такого не ожидав, що таке може трапитися, а трапилось. Просто чиста случайність. Хтось десь руки вмочив.
Він пропав безвісти, вроді якогось і знайшли десь, чи біля ставка, чи біля річки. Ну то вроді оказався, вроді і не він.
Десь, може, не в ту компанію попав, десь його викрали, десь щось з ним зробили.
Або ж він сам десь посорився з батьками, десь поїхав і не хоче давати про це нічого знати.
Хлопець пропав, ну так його і не знайшли, і, мабуть, його і не знайдуть, і міліція не буде його шукати вже. Вже всі забули, мабуть, якщо б не ви, то ніхто б його вже й не шукав.
Мені кажеться, що ті друзі його, вони знають, де він. От чогось мені не знаю. От чому то так.
Бути в місті і йшли в місті, і не знати, де дівся. Це не може такого бути.
Да.
І ще одну версію від людей почули уже по телефону. Слідство могло гальмуватися колишнім начальником Великобагачанської міліції.
Звісно, чутки, що навіть руки зв'язані були у робітників міліції. Ну, чи можливо треба було йому хабаря давати через те, що він попався, ми знаємо, на хабарництві. Чи Бог його святий знає, чи можливо люди, які замішані у зникненні Андрія Харченка, можливо, і вони його попросили, щоб він пригальмував. Одним словом, один Бог знає, що воно насправді сталося.
Перевірити цю інформацію нам не вдалося. Її не спростували і не підтвердили нинішній начальник райвідділку
Я не вповноважений давати оцінку попередньому начальнику, скажімо так.
Я зрозуміла. Ага. Це правда, що його взяли за хабар?
Ну, ви задаєте мені питання, на які в мене немає відповіді.
Та голова міліцейської прес-служби області.
Я цією інформацією не володію.
У прокуратурі Великобагачанського району дають офіційну відповідь. Усе в межах закону, заведено оперативно-розшукову справу, проводиться досудове розслідування.
Досудове розслідування розпочати в межах строків, передбачених кримінально-процесуальним законодавством. Тобто відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань внесені відповідно до строків, тобто в межах 24 годин, як це передбачає чинне законодавство.
Юрист радить батькам, які підозрюють правоохоронців у бездіяльності, вимагати ознайомлення із матеріалами слідства та шукати грамотного адвоката. Самотужки розібратися в ситуації та ще й в умовах зміни законодавчої бази неможливо.
Об'єктивно, якщо оцінити ці дії, то тут треба аналізувати матеріали слідства і які були вчинені взагалі слідчим дії. Дії могли вчинятись, але не результативно, скажімо так. Тим більше, якщо мова йде, ну, про такі, скажімо, якісь складні обставини. Я думаю, що тут просто трошки, скажімо, непрофесійна діяльність представника слідства. Ну, це як на моє переконання, хоча це суто така суб'єктивна точка зору без аналізу ситуації. Я думаю, що в межах кримінального провадження дуже багато важелів впливу на цю ситуацію і через механізм процесуального керівника прокурора, і через механізм слідчого судді. Тому я думаю, що тут і через захист представника, да, особи, яка звернулася, через адвокатський фактично захист.
Є у цій справі випадкові чи не дуже збіги обставин. Андрій Харченко зник 13 квітня 2013-го. Рівно за рік перед цим із ним трапилася неприємна історія, про яку він дивним чином не міг пригадати. Такий собі провал у пам'яті. Гуляв у колі тих же друзів. Досі і після того, кажуть батьки, нічого подібного не було. Проблем із нервами та психікою хлопець не мав.
За своє життя він тільки хворів гострим бронхітом, ОРЗ, грипом, шийним лімфаденітом і бронхопневмонією. І так само карточка при профоглядах, запис терапевта, психіатра, невропатолога, здоров.
Про те, що напередодні із хлопцем усе було гаразд, підтверджує його дівчина Юля. Її він провів після 12-ї години тієї злощасної ночі 2013 року додому, а потім догулював із друзями.
Я побачила по ньому, якщо було щось не так, а в нього був гарний настрій. Він нічого не розказував такого поганого. Не знаю, він збирався, він готувався до пари, він, правда, збирався в понеділок на пари, казав, що щось важливе.
І ще один факт. При перевірці останніх телефонних дзвінків Андрія встановили, вони були до друзів.
Останній телефонний дзвінок був в 3:50 ранку до Ярослава. І перед цим буквально хвилин за 10 був до Артема на телефон. Один забув кафе, другий в машині.
Колишній заступник начальника міліції Великої Багачки запевнив, версію із друзями перевіряли також.
Ним було троє друзів, яких було допитано наступного дня на протоколи допитів свідків, які вказували, коли і де, в який час вони його бачили. Також з цими громадянами було проведено бесіду на поліграф, це так званий в народі детектор брехні за їхньою згодою, яких відпрацювали. Особливо теж на ті питання, які вони відповідали, давав відповідь, вони зійшлися із протоколами допитів, розбіжностей не було, тому підозри на той момент в даних у його друзях не було.
Я відчуваю єдине, що він живий. Я от знаю, що він десь є. Постійно я не можу по-другому сказати, що от його немає. Я ніколи не вірила в версію, що там убитий, закопаний, як нам говорили.
В кожному питанні і в кожному слові якась існує ще незакінчена думка, незавершена думка. І я впевнена, що якщо над цим попрацювати відповідним органам і залучити і друзів, і свідків, то до істини дійти можна, і дитина знайдеться.
Готуючи цей матеріал до випуску, ми не ставили на меті під когось копати чи когось у чомусь звинувачувати. Хочеться вірити, що Андрій Харченко знайдеться, адже неодмінно є люди, які знають таємницю його зникнення, тільки досі мовчать.